Андрій Шевченко вперше емоційно прокоментував виступи збірної України на Євро 2024. Президент УАФ відверто вказав на помилки штабу Сергія Реброва. Огляд матчів 1/4 Євро: Англія, Швейцарія та Нідерланди, Туреччина. Одразу три нові трансфери Динамо Києва. Черговий українець може продовжити кар'єру в серії А. А також сенсаційний поворіт в трансфері Артема Довбика з Жирони. Та огляд всіх нових трансферів літа 2024 без зайвої води. Друзі, ну а я знову повертаюся до режиму ранкових новин, тому потрібна ваша допомога. Поставте під цим відео лайк та залишайте коментарі, аби перелаштувати знову алгоритми Ютубу. Так ви допоможете каналу і будете просувати український контент. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Визначилися всі учасники півфіналу Євро. Англія видала черговий жахливий матч з потрібним для себе результатом, обігравши по пенальті Швейцарію. А Голландія в основний час перемогла Туреччину. Андрій Шевченко вперше розгорнуто прокоментував виступи збірної України на Євро 2024, вказавши на помилки штабу. Ми ставили перед собою спортивну ціль пройти кваліфікацію і добре зіграти. Є розчарування, тому що вихід у наступний раунд був можливий. Чесно кажучи, я очікував більшого, але ми помилилися з підходом. Я не знаю, що сталося, але реальність така, що гравці не були у грі. Єдину перемогу Україна здобула після розмови Зеленського з командою. Як не дивно, президент дав дуже позитивний меседж, який підбадьорив гравців. Команда зрозуміла, що припустилася помилки у першому матчі, і гра була зовсім іншою. Це була реакція гордості команди, яка грає за країну, що перебуває у стані війни. Чи святкували ми цю перемогу? Ні, не було чого святкувати, поділився в інтерв'ю Шевченко. Ну а що думаєте ви? Чи варто залишитися Сергію Реброву до наступного великого турніру на чолі національної збірної України? Якщо все ж таки ні, то хто міг би стати наступним тренером синьо-жовтих? Діліться своєю думкою в коментарях під цим відео. Цікавий факт про Михайла Мудрика. Челсі традиційно в кінці сезону оприлюднив статистику з продажами фірми футболок. Українець посів почесну п'яту сходинку. На першому місці Енсо, другий Ріс Джеймс, третій Тяго Сілва, а четвертий Коул Палмер.
Ось італійські ЗМІ підтвердили інтерес Болоні до Романа Яремчука. Саме через це українець зірвав свій трансфер в Туреччину. Болонья здобула сенсаційну путівку до Ліги чемпіонів, а їх спортивний директор вже сказав, що на 99% клуб покине Зірксе, який був основною ударною силою у нападі. Романа там розглядають як досвідченого виконавця, який зможе нав'язати конкуренцію на цій позиції. Однак вірити в те, що саме на українці зроблять ставки як основного, звичайно, наївно. Динамо Київ увійшло в кураж. Клуб вже підписав у Дніпра 1 Піхальонка та Рубчинського, але представники киян все ще на контакті з дніпрянами. Тепер предметом їх розмов став вінгер Рамік Гаджиєв. Футболіст свої 18 років вважається справжнім талантом, а його вже хоче переманити до себе збірна Азербайджану, хоча поки що він грає за молодіжку України. Ну а Сергій Булеца таки їде й далі грати в Польщу. Півзахисник отримав статус вільного агенту, так і не отримавши достатньо шансів «Динамо». Українець приєднається до Лехії, в якій вже виступає одразу три його співвітчизники. Ну а ще «Динамо» покинув Томаш Кіндзьора, який хоч і давно вже не грав за білосиніх, але все ще належав їм. Контракт поляка добігав кінця взимку, однак сторони дійшли згоди розірвати його вже зараз. Продовжує запалювати в США форвард Шахтаря Кевін Келсі. На рахунку венесуельця вже 5 голів в 10 матчах за Цинциннаті, а його вартість з моменту оренди взимку зросла вже майже вдвічі і наразі складає 2,5 мільйони євро. Гіо Цитаїшвілі спростував чутки про його повернення в УПЛ. Тут, наче в послугах грузина, було зацікавлене Полісся. Але, як сказав сам футболіст, це взагалі не відповідає дійсності, і він навіть не мав контактів з цим клубом. Цей фейк вкинуло одне з грузинських футбольних видань. Ну а тепер щодо останніх трансферів в Європі. Альваро Мората все ж таки знайшов ідеальне місце для продовження кар'єри. Іспанець, якого виштовхує з Атлетіко Довбик, займе місце українця в списку пріоритетів Мілану. Італійці вже надіслали Мораті контракт на 3 роки, зарплатнею в 5 мільйонів євро. Форварду наразі 31. В минулому сезоні у нього 25 балів за системою гол плюс пас. До речі, Артему Атлетіко пропонує 7 мільйонів за сезон. Але, як стверджує авторитетне видання АйСі, перемовини між клубами вже провалились. Матрасники не захотіли платити за Довбика більше 30 мільйонів євро. Жирона ж не готова відпускати українця менше ніж за 40. Цікаво, що у разі провалу з Атлетіко є дуже високі шанси, що форвард залишиться в Жироні. Адже для нього пріоритет – це Іспанія. Інші чемпіонати нападник розглядає з великими сумнівами.
Ну а ще невтішні новини для Жирони. Клубу заборонили залишити у себе дует зірок Савіо Коуту. Це могло б спричинити дискваліфікацію Лізі чемпіонів, адже вони належать City Football Group. Обидва виконавці були надважливими в минулому сезоні. На рахунку Савіо 21 результативна дія в 41 матчі, в Коуту 2 голи та 11 асистів за 39 ігор. Футболісти повернулися в Труа та Сіті відповідно. Українець стане поки найдорожчим трансфером всередині АПЛ цього літа. Вестхем та Вулверхемптон погодили перехід Макса Кілмана. Заплатять за центрального захисника та капітана вовків 45 мільйонів євро. Його навички добре відомі Хуліану Лопетегі, з яким вони вже працювали разом раніше. Максу 27 років. На жаль, Україні так і не вдалося свого часу натуралізувати цього виконавця. Ще один клуб з Англії заблокував для себе трансфер Андрія Луніна. Арсенал викупив у Брентфорда Давіда Раю. Заплатили за іспанця 32 мільйони євро. Саме стільки було прописано в його контракті по оренді. Раніше в Британії писали, що Мікель Артета обирав між Давідом та Луніним, враховуючи їх приблизно однакову трансферну вартість. Брайтон наблизив на крок трансфер в Європу Володимира Бражка. Клуб за 30 мільйонів євро підписує лідера півзахисту Фейнорда Матса Віфера. Саме на його позицію сватали українця декілька днів тому. Ну а щодо Віфера, то це топ-угода. Фейнорд 2 роки тому купив його всього за 500 тисяч євро, а наразі його продають в 60 разів дорожче. Чергова спроба перезапустити кар'єру на рахунку Ніколо Дзаньоло. Аталанта орендує італійця за 6 мільйонів євро в Галатасарая. До того ж пропише в угоді пункт про викуп, доплативши ще 14. Дзаньоло гарно грав в Туреччині і непогано в Англії. За Астон Віллу він провів 40 матчів за сезон. Але через досить специфічну позицію Ніколо завжди важко вписати в більшість схем. На щастя, саме Аталанта використовує формацію, в яку ідеально повинен вписатися талант. Федеріко К'єза близький до трансферу в Рому. Особисто мене цей інсайт від Ніколо Скіри здивував. До того ж заплатять в Римі за вінгера близько 25 мільйонів євро. І звичайно, що минулий сезон був не кращим для К'єзи – 12 результативних дій в 37 матчах. Але щоб ось так підсилювати прямого конкурента, вміють, напевно, лише в серії А. В послугах Федеріко дуже зацікавлений особисто Даніеле Де Россі. Вперше за багато років розійшлися шляхи Кіліана та Етана Мбаппе. Брат зірки збірної Франції став футболістом Ліля. Етану 17 років. Грає він здебільшого у центрі півзахисту. Раніше він неодмінно слідував за Кіліаном, будь то Монако чи ПСЖ. Якесь дивне рішення ухвалив лідер оборони Рена та гравець збірної Бельгії Артюр Теат. В 24 роки гравець погодив контракт з Аль-Іттіхадом. В минулому сезоні Теат провів 40 матчів за сезон, а його трансферна вартість складає 20 мільйонів євро. Інтерес до нього проявляли цілий ряд непоганих клубів з топ-чемпіонатів.
До речі, є інсайт, що саме цей клуб перейде і співвітчизник Артюра Кевін Де Брюйне. Щоправда, скоріш за все, станеться це лише наступним літом. Хоча гарна пропозиція, звичайно, змусить Сіті розглянути її зараз, адже через рік Кевін піде вільним агентом. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.